Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук і черговий нейровипуск Бандера Ньюс разом з підбіркою цікавих новин. Отже, поїхали. В Нафтогазі заявили, що опалювальний сезон цього року закінчиться в кінці березня через потепління. Як би там не було, але ми вистояли ще одну зиму з теплом і освітленням в наших оселях. Варто подякувати за це нашим захисникам в Збройних силах України. Журналісти підрахували, що у 2023 році на закордонні відрядження депутатів витратили майже 18 мільйонів гривень. Чи є якась реальна користь для України від таких відряджень, достеменно невідомо. Але не дивлячись на це, витрати на утримання всієї Верховної Ради у цьому році зросли на 300 мільйонів гривень у порівнянні з минулим. Ілон Маск зізнався, що вживає двічі на тиждень наркотики за призначенням лікаря. Враховуючи усі скандали, якими обріс Маск за останні 2 роки, напевно, в інші дні тижня він теж щось вживає, тільки без призначення лікаря. З вами був Олексій Шевчук. До зустрічі в нових випусках.